Псалом 23, Псалом Давидів Господня земля і все, що на ній, і вселенна і мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив, хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його, у кого чисті руки та щиреє серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить Він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає його, хто прагне обличчя Твого Боже Яковів, піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені, входи півдічні, і ввійде цар слави, хто ж то цар слави, Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами, і піднесіте входи відвічні, і ввійде цар слави. Хто ж то він, той цар слави? Господь Саваот, він цар слави.